Думаю, люди занадто скептично відносились до сутінків. Сутінки погані і це крінж. Все, що можна було почути про них. Я не буду його виправдовувати, фільм фактично поганий, але не настільки, щоб його критикували так всі ці роки. Та й багато людей ненавидять фільм через те, що він є частиною поп-культури, та його полюбляють дівчата-підлітки. Дивно, але ми апріорі засуджуємо те, що полюбляють тінейджери.
Every guy should be Edward Cullen.
Have my babies, Edward! <laughs> Even though you're dead!
So you want Rob to marry you?
I'm going to marry him.
When he comes, I'm gonna die, I'm gonna scream, I'm gonna cry!
Всі ненавидять сутінки, тому їх також треба ненавидіти, навіть якщо вони не дивилися цей фільм. До речі, ніхто так сильно ненавидить сутінки, як сам Роберт Паттінсон.
Did your Twilight experience turn out to be what you expected?
Oh, when I read it, it seemed like it was a book that wasn't supposed to be published.
My entire performance is based on having extreme discomfort having contact lenses in your eyes, just kind of like that the entire time. Like, yeah, I.
He's like ultra polite, really formal all the time. Like, let me open the door, let me carry the bags. It's like literally like you could just tell he just freak out one day and shoot someone.
It's kind of a mixture of looking like slightly constipated and stoned. <laughs> Like, I mean, that's...
Але насправді для багатьох, як і для мене особисто, цей фільм є guilty pleasure.
Will you still love me when I'm no longer young and beautiful?
18 is a little...
<laughs> Sorry, I can't remember anything today.
17-річна Белла живе в Аризоні, але коли її мати починає подорожувати зі своїм новим чоловіком, вона вирішує поїхати жити до свого батька, який є начальником поліції у місті Форкс, штат Вашингтон. Це місто, в якому проживають 3000 людей, і небо там завжди захмарене або йде дощ. У своїй новій школі Белла хотіла б триматися усамітнено, але її одразу приваблює інший самотник – Едвард Каллен. Темний, красивий і загадковий підліток. У ньому щось справді інше. Його очі змінюють колір.
Карі.
Так, я знаю, це флуоресценція.
Руки холодні, і він ніби втрачає рівновагу в її присутності. Пізніше він рятує її від нападу банди молодих людей. Очевидно, він хоче зблизитися з нею в інтимних стосунках, але щось заважає. Інтригуюче, чи не так? У багатьох фільм викликає приємні підліткові спогади.
Oh God.
Хоча, передивляючись у дорослому віці, ти тонеш у крінжі. Але є фактори, які мені дійсно подобаються. Форкс із постійними дощами, синьо-зелений фільтр та навіть бліді обличчя – все виглядає гармонічно, підкреслює атмосферу та додає особливого вайбу, що, звісно, не скажеш про інші частини саги. Режисерка Кетрін Хардвік, яка, на жаль, покинула проєкт після першого фільму, зробила приємну візуалізацію інді-стилю, типу незалежного кіно в студії А24. Цікаві кадри, наче ти сам присутній в історії. Вже після неї сага стала голлівудською. Ну, ви зрозуміли. Цікаво, що протягом першого фільму герої підкидують різні пасхалки про існування перевертнів. Наприклад, погляди, фрази
Каліни сюди й носа не сунуть.
Залишив лише на кілька хвилин, і ось накинулись вовки.
та легенди.
Отже, це легенда нашого племені.
В цій легенді мене дуже смішать калини в старомодному одязі та плем'я вовків в дитячих масках, наче зібралися на шкільний спектакль.
Я чую цей запах. Сюди йде людина.
Доктор Деді, тобто Карлайл, врівноважений і цікавий герой. Мені взагалі хотілося б дізнатися про нього більше. Еліс.
Привіт, Белло.
Приємна героїня, яка притягує до себе. Але ми майже нічого про неї не знаємо.
Гаразд.
Чарлі.
Запроси його.
Актор, який майже єдиний відчував себе комфортно в своїй ролі. Для мене цікава динаміка стосунків Белли та її батька. Він веде себе як типовий адекватний батько, який живе один. Він не найкращий, але видно, що він старається.
Добре.
Та ці вуса топ. Розалі. Вона майже єдиний персонаж, який має пояснення своєї поведінки. Відчувається, що вона доросла людина, замкнута в молодому тілі. В неї нема терпіння, вона каже те, що думає, навіть якщо це може здатися грубим.
Так, давайте й далі вдавати, що для нас це безпечно.
Розалі не переносить Беллу, тому що та прагне стати вампіром.
Ти вибір маєш, а я не мала. Ніхто з нас не мав, а ти маєш і обираєш не те.
Та й взагалі цей флешбек з її помстою. Я прагну окремого фільму про неї.
Кінокомпозитор Картер Бьоруел, який зробив композиції до сутінок настільки атмосферними, що вони пробуджують в тобі відчуття, наче на тебе хтось полює. Він також працював над такими видатними кінострічками, як «Трагедія Макбета», «Фарго» та «Залягти на дно в Брюгге». Найбільша проблема фільму – це те, що герої сприймають усе дуже серйозно. І люди намагаються сильно не крінжувати із цього. Там ледве є жарти. Хоча
Я обстежував тіло.
Він помер?
Bitch, you better be joking.
все займає перший рівень серйозності, навіть коли вони роблять дурні речі. Думаю, вся справа не в поганій грі Крістен Стюарт. Я вважаю, що вона навіть достатньо влилась в роль незграбного підлітка. Хоча іноді це занадто. Крістен Стюарт не зробила Беллу нудною. Белла і є нудний персонаж. Ми нічого про неї не знаємо. Чи були в неї якісь друзі, чи має вона хобі, роботу, будь-який інтерес. Кажіть хоча б щось про неї, окрім її одержимості від хлопців-монстрів. Вона навіть не зацікавлена шкільними друзями.
Я віддаю перевагу стражданню на самоті.
Навіть в книзі вона просто плоский персонаж. А що смішно, що всі прям на неї западають. Всі думають, що вона захоплююча.
Слухай, ти з Аризони?
Так.
А я вважала, що в Аризоні усі такі засмаглі.
Так. Може, тому вони мене жбурнули геть.
А ти дотепна.
Кумедно.
Коли вона не з Едвардом, вона нічого не робить. Едвард. По-перше, Едвард як концепція справді смішний. Він цей незграбний, 108-річний, незайманий, який назавжди застряг у тілі 17-річного хлопця.
Краще тримайся дужче, маленьке мавпеня.
Він кілька разів повторював середню школу, щоб зберегти відчуття нормальності у своєму безсмерті. Він також похмурий самотник, який живе разом з трьома іншими щасливими парами вампірів. Едвард, незважаючи на здатність жити сюрреалістичним і захоплюючим життям, у своїй основі дуже депресивний, драматичний підліток. Центральним пунктом фільму є те, що Едвард кохає Беллу, але для цього йому доводиться боротися зі своєю природою. Розуміє, що він дурніє від запаху її крові і хоче її з'їсти, але навіть в цьому він занадто кріповий.
Ти мій особистий сорт героїну.
Він стоїть, не рухаючись, і дивиться у її вікно. Він дивиться, як вона спить, та слідкує за нею. Та цей його маніакальний погляд. Будучи у школі, я вважала, що це вершина романтики. Але переглядаючи фільм, я зрозуміла, що їхні стосунки насправді безглузді та токсичні. Глядачам цікаво спостерігати за природнім та поступовим розвитком романтичних стосунків, коли ми дізнаємося щось нове про персонажів, між якими відбувається хімія. Але цього не було в сутінках, їм не дали дізнатися один одного. В них немає особистостей, нічого, в що б можна було б закохатися, а Белла вже боїться його втратити.
Я боюся тебе втратити, немов ти ось-ось зникнеш.
Але чому? Ви познайомилися пару днів назад. У вас було 5 фейкових спілкувань. Із трьох із них Едвард просто зливався. Вони взагалі є незграбною парою, та в них дуже дивна історія кохання. Давайте я поясню. Коли Белла та Едвард зустрічаються, вони одразу закохуються. Але Белла знає, що з ним щось не так. Скоріш тому, що він каже щось типу такого.
Люблю дивитись, як ти спиш. Ти така чарівна.
Він рятує її життя декілька разів, і бенг, вона розуміє, що він вампір. Я думаю, ти вампір. Так, це правда. Я вбивав людей.
Мені байдуже.
А потім вони починають зустрічатися. Добре, а потім з'являється групка злих вампірів під час гри в бейсбол. До речі, це моя найулюбленіша частина з усього фільму. Від способу зйомки до фонової музики. Обожнюю подачу Еліс. Грозу, відтінки, ефекти та пісню групи Muse. І ці людожерні вампіри почали полювати на Беллу, наче вона якась індичка.
Закуска.
Вона майже помирає, але всі думають, що вона...
І упала зі сходів. І вилетіла у вікно.
Белла просить Едварда зробити її вампіром, він не погоджується. Після інциденту він вирішує поїхати, щоб не ставити її життя під загрозою. Але Белла це робить сама навмисно, тому що без нього вона ніхто. Вона вірить, що це єдиний спосіб Едварду бути із нею. Вона стрибає зі скелі.
Диви. Ну що, прикольно?
Ти не обіжайся, але ти якась їбнута в нас.
Едвард думає, що вона померла, тому йде жертвувати собою клану Валькірії. Але Белла в останню секунду його рятує, просить повернутися до Форксу. Він погоджується і пропонує їй вийти за нього. І Белла така: «Оу, я, звісно, була готова вбити себе, щоб ми були разом, але я не хотіла бути заміжньою. Це якось дивно». Потім Белла хоче інтиму з ним, а він каже, що це тільки після весілля, тому вона погоджується на пропозицію, тільки якщо він зробить її вампіром. І паралельно весь цей час Белла крутить роман із Джейкобом.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Вони одружуються, вона вагітніє, але маленький вампір всередині знищує її. Едвард готовий вбити ненароджену дитину, а Белла навпроти хоче її залишити, тому вона помирає при пологах. І тільки потім Едвард кусає її, а Джейкоб закохується в їх дитя. Що? Вони мають найаб'юзивніші, токсичні та агресивні відносини.
Белла, ти вдарилась головою. Ти все переплутала.
Але аудиторія змушує повірити, що вся ця токсичність дорівнює пристрасть. Вони такі, тому що це кохання. У Едварда та Белли маніпулятивні та емоційно аб'юзивні тактики, щоб досягти один від одного бажаного. Це їх прям default mode.
Я можу тебе змусити.
Ну добре, між ними пристрасть, у них справжнє кохання, він жадає її крові, але серйозно, що з цього повинні засвоїти дівчата? Будьте добрі та майте пахучу кров, щоб якийсь діамантовий хлопець захотів вас вбити.
Це шкіра вбивці, Белло.
Перші сутінки – це все ще найкраща частина з усієї саги, хоча вона має дивний сюжет та багато нелогічних вставок. А головний конфлікт в фільмі з'являється за 20 хвилин до його завершення. Але погодьтесь, що все тут однорідне. Тон фільму, атмосфера, музика, герої. Ми все ще будемо передивлятися сутінки кожної осені. А ненавидіти ми можемо тільки за те, що сага стала причиною створення 50 відтінків сірого. Напишіть в коментарях, коли і як було ваше перше знайомство із вампірською сагою. І дякую.
Are you scared about Twilight ending?
It's going to be a bereavement.
I am in love with this book, and I'm in love with everybody that made it what it is, and the movie, and I just don't want it to end, because it means so much to me.